This is Focus on Europe.
Це «Європа у фокусі». З вами я, Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Welcome.
Ласкаво просимо. Парламент Угорщини нещодавно прийняв поправку до Конституції, яка ще більше обмежує права Л Г Б Т К плюс спільноти.
Hungary's parliament has just passed an amendment to the constitution, further restricting the rights of the L G B T Q plus community.
Вона доповнює закон, прийнятий кілька тижнів тому, який фактично забороняє проведення прайдів і дозволяє владі використовувати програмне забезпечення для розпізнавання облич, аби штрафувати учасників парадів.
It codifies a law passed weeks ago that effectively bans pride parades, and it allows authorities to use facial recognition software to fine participants. The amendment also states that only two genders, male and female, are recognized.
Поправка також встановлює, що визнаються лише дві статі – чоловіча та жіноча. Amnesty International та інші правозахисні організації називають це порушенням законодавства Є С і закликають до прийняття заходів проти угорського уряду.
Amnesty International and other human rights groups call it a breach of E U law and are urging action against Hungary's government. And this is the man behind it all, Prime Minister Viktor Orban.
Людина, яка стоїть за усім цим – прем'єр-міністр Віктор Орбан.
Since returning to power fifteen years ago, Orban has seized control of most state institutions, the media, and the education system.
Після повернення до влади п'ятнадцять років тому Орбан узяв під контроль більшість державних інституцій, ЗМІ та систему освіти. Критики звинувачують його у підриві демократії, а Європейський парламент визнав Угорщину виборчою автократією.
Critics accuse him of undermining democracy, and the European Parliament has deemed Hungary an electoral autocracy. But now he's under pressure.
Але зараз Орбан опинився під тиском.
Peter Magyar has emerged as Orban's most serious challenger.
Петер Мадяр став найсерйознішим суперником Орбана.
Magyar leads Hungary's largest opposition party and has even found allies among voters once loyal to Orban's party.
Мадяр очолює найбільшу опозиційну партію Угорщини і навіть знайшов союзників серед виборців, які колись були лояльними до партії Орбана. Це Стівен Мейер.
This is Stephen Mayer.
Він професійний геймер, робота, про яку мріє багато хто в індустрії кіберспорту.
He's a professional gamer, a job many in the esports industry aspire to. It involves playing in international tournaments and practicing daily.
Вона передбачає участь у міжнародних турнірах та щоденні тренування.
And this is Ben.
А це Бен. Він хотів би бути в школі і бачити своїх друзів, але знаходиться у лікарні на лікуванні.
He would love to be in school and see his friends, but he's in hospital receiving treatment. Being largely confined to his room makes the days feel long and boring.
Через те, що він майже не виходить із палати, дні здаються йому довгими і нудними.
Not much fun for a kid.
Але в шотландському місті Глазго спеціальна програма звела Бена і Стівена разом.
But in the Scottish city of Glasgow, a special program has brought Ben and Stephen together.
Для маленьких пацієнтів це довгоочікувана можливість відволіктися від своїх проблем зі здоров'ям.
For young patients, it's a welcome distraction from their health issues.
Швидкість і круті машини. Перегони на віртуальному ігровому треку – справжня родзинка лікарняних буднів Бена.
It's just fun gaming.
Це просто весело грати в ігри.
When I get like a good unit in one of my games, I, I feel like I'm achieving.
Коли я отримую хорошу машину, я відчуваю, що досягнув чогось. Ігри – це справді весело.
So yeah, gaming's really fun.
Стівен Мейер – геймер за професією. Щодня він приходить до Королівської дитячої лікарні і грає у відеоігри з маленькими пацієнтами.
Hi Ben, how are you today? And I hear you're a big car fan, yeah?
Він знає, що одинадцятирічний Бен любить автоспорт.
Shall we play some Forza Motorsport?
Вони давні друзі. Бен провів кілька тижнів у цій лікарні у Глазго, Шотландія.
Aventador? Just seeing them light up, seeing them smile.
Просто бачу, як вони сяють, як посміхаються, коли я заходжу з футляром для Nintendo Switch.
Um, when I come in with the Nintendo Switch case and they realise this isn't a nurse, this isn't a doctor, uh, this is someone who's actually here for some fun.
І вони розуміють, що це не медсестра, не черговий лікар, це людина, яка прийшла сюди повеселитися з ними.
We do you want to do one race and I'll do one like we did last time?
Бен переніс серйозну операцію на шлунку і потребує постільного режиму. Від самого народження він постійно перебував у лікарнях. Його батько розповідає, що жодна з них не подобалася Бенові так сильно, як Королівська дитяча лікарня Глазго, значною мірою завдяки Стівену та його друзям.
Though I wasn't here when Stephen was in the last time, and as soon as I come back, it's the first thing he told me, I was playing a game with Stephen.
Мене не було тут, коли Стівен був тут останнього разу. Коли я повернувся, перше, що Бен мені сказав, я грав зі Стівеном у гру.
So you can You see when he was playing, he gets fingers and his toes, they get twitchy.
Розумієте, коли він грає, його пальці на руках і ногах посмикуються. Це означає, що він щасливий, йому це подобається.
That's when we know he's happy. Yeah, and he enjoys it.
Медичні дослідження показали, що відеоігри можуть полегшити страх дітей перед лікарнями та операціями.
Set up for you, so
Саме тому благодійний фонд дитячої лікарні Глазго планує розширити свою програму «Геймер у лікарні». Це допомагає покращити їхній психічний стан.
It helps to sort of increase their, their mental well-being as well.
Перебування в лікарні може бути доволі складним, а ще досить нудним.
Being in hospital can be quite difficult, but also quite boring for a lot of children.
Потрібно урізноманітнювати день різними подіями, видами діяльності.
Um, so to break up the day with different events, different activities, of which gaming is now part of that programme.
Ігри тепер також стали частиною цієї програми. дванадцятирічна Шарлота також перебуває тут уже кілька тижнів. Відеоігри для неї зовсім нові. Шарлота страждає на аутизм. Стівен вчить її грати у Майнкрафт. Це чудова гра, яка допоможе Шарлоті побудувати свій власний світ, що не обмежується стінами лікарні. Вона завжди хотіла навчитися грати, але у неї не було можливості.
She always wanted to learn how to game, and she's not really had the opportunity to, to do it. And now she's, she's really, really taken to it, and she's really enjoying it.
Зараз їй дуже сподобалося, і вона дійсно насолоджується грою.
She normally loses focus quite quickly, but she's been sitting, she sat and played the game yesterday, I think, for well over an hour, which is, is very unusual, and she was really enjoying it, really focused.
Зазвичай вона швидко втрачає концентрацію, але учора сиділа і грала у гру більше години, що дуже незвично, і їй дуже подобається. Вона була дійсно зосередженою. Шотландські геймери підтримують цей проект. Любитель ігор Ендрю Фолкнер зібрав на нього понад тисячу британських фунтів від клієнтів свого магазину ретро-ігор у Глазго.
Our big family.
There's lots of different emotions with video games. You have joy, you have frustration, you have uh, complete, you have excitement.
З відеоіграми пов'язано багато різних емоцій. Ви відчуваєте радість, розчарування, повне захоплення.
Um, but yeah, at the end of the day, I think playing video games uh, is a release, and that's the that's the main thing.
Зрештою, гра у відеоігри – це звільнення.
And for, for kids who are uh, stuck in hospital for extended periods of time, it's a fantastic way for them to, to get through that.
Для дітей, які застрягли у лікарні на тривалий період часу, це фантастичний спосіб пройти через усе це.
Професійний геймер також добре знає, що екранний час має бути обмежений. Сьогоднішні ігри зі Стівеном були для Бена останніми. Він нарешті може повернутися додому. Тепер батьки будуть стежити за тим, щоб він не проводив за іграми занадто багато часу. Бен багато чому навчився від свого приятеля Стівена.
Щоб стати хорошим гравцем, потрібен час. Якщо він програє, то просто пробує ще раз, не опускаючи рук.
Я гратиму у гру з дитиною в останній день її перебування в лікарні, і я знаю, що, можливо, більше ніколи її не побачу.
I'll have a gaming session perhaps on the, the child's like last day in hospital. You know, I, I know that I might never see them again, but it's just um, such a, a lovely moment um, having this last gaming session and knowing that they are going home and hopefully to, to carry that passion on when they're, when they're at home.
Але це такий прекрасний момент. Я проводжу цю останню ігрову сесію, знаючи, що вони поїдуть додому, і, сподіваюся, не втратять цієї пристрасті до ігор, коли опиняться вдома.
Шарлотта має залишатися в лікарні ще на деякий час, але, на щастя, Стівен буде там із нею.
Will we get some more Minecraft towards the end of the week, Thursday, Friday, something like that? And do you know what day tomorrow is? Tomorrow's World Book Day.
Вони вже планують наступну ігрову сесію разом.
Do you like books?
тридцять років тому Сребрениця в Боснії і Герцеговині стала місцем найбільшого у Європі масового убивства із часів Голокосту під час Другої світової війни.
Thirty years ago, Srebrenica in Bosnia and Herzegovina became the site of Europe's largest massacre since the Holocaust in World War Two.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році сили боснійських сербів убили понад вісім тисяч боснійських мусульманських хлопчиків та чоловіків.
In nineteen ninety-five, Bosnian Serb forces killed over eight thousand Bosnian Muslim boys and men. Shortly after, Western nations brokered a ceasefire that ended the war.
Невдовзі після цього західні країни домовилися про припинення вогню, що поклало край цій війні.
But memories of the atrocities are still vivid, and ethnic tensions persist in the region.
Але спогади про ті звірства досі живі, і етнічна напруженість у регіоні зберігається. Йосип Єлиніч крокує до того, щоб загоїти ті рани.
Josip Jelenic is taking steps to heal those wounds.
Він вирушив у подорож через всю країну, щоб подолати розбіжності та вшанувати пам'ять жертв цієї війни.
He's embarked on a cross-country journey aimed at bridging the divide while honoring the victims of the war.
Ja sam Josip Jelinić, dolazim iz Ljubuškog i odlučio sam ovu vesnu prohodati cijelu Bosnu i Hercegovinu kroz četrdeset pet dana, tisuću kilometara, da odam počast i bošnjačkim, i srpskim, i hrvatskim žrtvama u Bosni i Hercegovini za rat koji se dogodio devedesetih godina.
Мене звати Йосип Єлиніч, і цієї весни я вирішив здійснити піший похід через Боснію і Герцеговину. За сорок п'ять днів я подолаю тисячу кілометрів, щоб вшанувати пам'ять жертв боснійської, сербської та хорватської воєн, а також конфлікту, який стався тут у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках.
Мабуть, найважливіша зупинка в його подорожі Боснією і Герцеговиною – Сребрениця, де сербські війська та воєнізовані формування на чолі з генералом Младічем вчинили масову різанину, убивши понад вісім тисяч мусульманських чоловіків і хлопчиків. День Йосипа розпочався усього за двадцять п'ять кілометрів звідти у Кравиці, біля меморіалу сербським жертвам, убитим боснійцями. Хоча він сам хорват і католик, чоловік молиться і за них.
Ponijet ovaj križ za sva tri naroda, i za Bošnjake, i za Srbe, i za Hrvate, da se dogodi opraštanje i pomirenje.
Я несу цей хрест за них, щоб вони могли пробачити і примиритися.
Єдність Боснії і Герцеговини як держави усе ще крихка. Нещодавно Мілорад Додік, президент Республіки Сербської, був засуджений до одного року ув'язнення і позбавлений права обіймати посаду президента протягом шести років. Цей вирок став наслідком його зусиль, спрямованих на відокремлення республіки, населеної переважно сербами, від Боснії і Герцеговини. Упродовж багатьох років Додік отримував підтримку з боку Сербії та Росії, однак із рішенням суду він не погоджується. Відтоді багато людей у регіоні бояться, що старі рани можуть знову відкритися. Ніхто не хоче говорити про це, навіть на камеру, адже страх, що навіть незначний інцидент може знову розпалити напруженість, надто великий. Йосип також воліє не говорити про політику. Кілька друзів супроводжують його у поході. У маленькому містечку Братунац Мілорад Додік радо вітає всіх, хто прибуває сюди.
Йосип неодноразово стикається з дивовижним явищем. Люди запрошують його до себе у гості. Його місія привернула увагу, і багато хто поділяє його віру в те, що настав час для нової сторінки у відносинах між етнічними групами.
Що я можу сказати? Добре, коли молодь залишає політику осторонь. Люди повинні миритися і нормально жити разом. Я це поважаю.
Коли Йосип прибуває до меморіалу у Сребрениці, місцева телевізійна станція вже там. Йосип – знаменитість. Навіть імам прийшов його привітати.
Drago mi je da je odlučio se ovdje posjetiti Potočare, Srebrenicu, mjesto gdje je počinjen genocid hiljadu devetsto devedeset pete godine.
Я радий, що він вирішив відвідати Сребреницю, місце геноциду тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Dakle, u ime žrtava, u ime islamske zajednice, u ime svih nas ovdje povratnika, ja mu se zahvaljujem na tome što je danas baš odlučio ovdje nas posjetiti.
Від імені жертв, від імені ісламської громади, від всіх нас, хто повернувся сюди, я вдячний йому за цей візит.
Naravno.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році понад двадцять тисяч цивільних осіб було вигнано, а понад вісім тисяч чоловіків і хлопчиків убито. Їхні імена викарбувані на граніті.
Bog će blagosloviti Bosnu i Hercegovinu i zaštititi nas od svakoga zla.
Боже, благослови Боснію, і все буде добре.
Biće dobro.
Мер Сребрениці відвідує місцеву родину. Він їхав цілий день, щоб поговорити з жителями про поточну ситуацію. Хоча ніхто й не визнає цього відкрито, багато хто готовий виїхати будь-якої миті. Валізи вже зібрані на випадок ескалації напруженості. Травма глибока.
Ljudi su posebno obazrivi i posljednje što građani Srebrenice žele još neki novi sukob koji bi narušio teško postignuti mir i koji bi nas uveo u neka nova razaranja, neke nove gubitke.
Люди Сребрениці особливо обережні. Останнє, чого вони хочуть, це нового конфлікту, оскільки це поставило під загрозу важко здобутий мир і призвело б до подальших руйнувань і втрат. Ми щодня стежимо за ситуацією в Сребрениці та довколишніх селах, звертаючи увагу на занепокоєння і страхи місцевого населення.
U Srebrenici, koliko sam upoznat, svakodnevno obilazimo selo, pratimo kako se stanovništvo kreće, šta njihove strahove.
Ми прагнемо сприяти встановленню миру.
Коли Йосип приїжджає до міста, люди його вітають. Молода дівчина просить про селфі з ним, а він із задоволенням позує.
Hajde, stani. Smo nula pet, ide li? Bravo. Još jedna.
Цей проблиск нормального життя не приховує тривог людей. Навіть через тридцять років мир у цій країні залишається крихким. Візит Йосипа цього не змінить, але це не зупинить його на його шляху. Віборг – одне із найстаріших міст Данії, де колись жили королі та воїни.
Viborg is one of Denmark's oldest cities where kings and warriors once roamed.
Це популярне місце для тих, хто любить історію, мистецтво та природу.
It's a popular place for those who love history, art, and nature.
Це невелике місто може запропонувати багато цікавого, зокрема і тим, хто хоче повільнішого темпу життя на пенсії.
The small city has plenty to offer, also for those who want a slower pace of life in retirement.
Але деякі люди похилого віку мають інші плани на свої золоті роки.
But some seniors have different plans for their golden years.
Торбен Альструп міг би вже давно повісити капелюха на цвях, але він не хоче цього робити, і його відданість справі не залишається непоміченою.
Torben Alstrup could have hung up his hat long ago, but he doesn't want to, and his dedication isn't going unnoticed.
Зараз десята ранку, і Торбен Альструп готується до своєї денної зміни водія автобуса. Йому вісімдесят три роки. Чому ж він взагалі йде на роботу?
Я здоровий і енергійний. Я з нетерпінням чекаю на новий робочий день.
Торбен – водій автобуса у містечку в сільській місцевості центральної Ютландії. Він навчився керувати ним лише у сімдесят років. До виходу на пенсію він був професійним військовим і бізнес-консультантом, але життя пенсіонера його не влаштовувало. Тож він повернувся до роботи.
Коли ти насолоджуєшся роботою, ти насолоджуєшся життям. Гадаю, що працюючи, ти проживеш довше.
Торбену не потрібні гроші. Після сорока років роботи він має хорошу пенсію. Його дружині теж далеко за шістдесят, і вона теж досі працює. І в них обох все ще залишається час для догляду за садом і кількома вуликами.
Тут я відпочиваю. І на це в мене завжди є час.
Данія має спільну проблему з більшістю інших європейських країн. Занадто багато людей похилого віку і недостатньо молоді. До дві тисячі п'ятдесятого року кожен четвертий данець був старшим за шістдесят п'ять років. Навіть данські профспілки схвалюють ініціативи уряду та бізнесу, які заохочують пенсіонерів повертатися до роботи. Щороку профспілка державних службовців Данії голосує за найкращих, кому за шістдесят, чоловіків і жінок, які просто не хочуть покидати роботу.
Багато членів нашої профспілки хочуть продовжувати працювати після досягнення пенсійного віку, але в такому разі вони очікують більшої гнучкості, тобто меншої кількості робочих годин на тиждень, або, якщо йдеться про керівні посади, меншої відповідальності. Я сподіваюся, що одного дня ми зможемо сказати: ми беремо всіх, хто може і хоче працювати якомога довше.
Коли вісімдесятитрьохрічний чоловік приходить на роботу, він повинен пройти обов'язковий тест на алкоголь. Крім того, він має регулярно проходити іспит із кермування. І він досить популярний серед своїх колег.
Vi kom i bladet nu.
Навіть двадцятирічні стажери кажуть, що він
Дуже крутий. Я небагато спілкуюся з людьми його віку, але як на свій вік він просто неймовірний у своїй справі.
Hun er hun forstod også, hun skrev til mig i går, nu er hun forstået.
Його начальниця теж не бачить нічого особливого у віці її літнього співробітника.
Ja. Ej, hun får, hun får mega meget ro på fuld gas. Så det er, det er jo kun en god ting, at vi har ældre, som, som synes, det er fedt.
У нас є кілька літніх водіїв автобусів, і багато хто з них змінив професію вже у зрілому віці.
Og plus der er mange, der skifter over, øh, ligesom Torben har gjort, der har haft et helt andet arbejde, og har siddet som tømrer eller bankdirektør, eller hvad ved jeg, som bare gerne vil have en lidt mere øh, rolig seniorjob-tilværelse.
Вони шукали більш спокійної роботи і тепер працюють із нами, навіть у пенсійному віці.
Og så er det jo så heldigt, at rigtig mange af dem bliver glade for det, og så bliver de hængende også, når de bliver pensionister.
Моя робота полягає в тому, щоб переконатися, що всі вони достатньо придатні для цієї професії, як когнітивно, так і фізично.
Så det er jo kun fedt. Øh, og selvfølgelig skal det siges, der ligger jo et ansvar på mig som leder at sikre mig, at folk er øh, kognitivt og helbredsmæssigt i stand til at sidde øh, bag Ret.
Я з радістю це роблю, адже вони прекрасні працівники.
Торбен користується популярністю і серед пасажирів. Більшість із них – школярі, які їздять цим автобусом з маленьких сіл, де вони живуть, до школи у найближчому окружному місті і назад. Їм подобається бачити Альструпа за кермом.
Det tænker jeg, det tænker jeg, at der er nogen, der har styr på, sådan at, at han stadigvæk er, hvad hedder det, sådan i stand til at gøre det, han skal sit arbejde.
Доки хтось дбає про те, щоб він міг виконувати свою роботу, у мене немає причин перейматися.
Торбен каже, що ніхто ніколи не скаржився, що він застарий для цієї роботи. Суспільне ставлення змінюється.
Nu snakker man om politikere og, og hele vejen rundt, at selv har brug for, for de der generationer, der er.
Зараз у політичних дебатах говорять про те, що ми, люди похилого віку, можемо бути корисними.
Det er jo så heldigt for mig, at jeg havnet i den situation, at vi ikke skal gå og være, skabe almisser eller sige, være taknemmelig og så videre.
Я радий, що живу в часи, коли від нас більше не чекають лише скромності та вдячності.
Тож Торбен і далі дбатиме про те, щоб автобус прибував вчасно, а вирішення проблем старіючого суспільства у його рідній країні Данії він залишить у руках когось іншого.
Ці діти також долають віковий бар'єр на ринку праці.
Well, these children are also breaking an age barrier in the workforce. At an elementary school in Britain, they are gaining hands-on experience in a variety of professions.
У початковій школі в Британії вони здобувають практичний досвід у різних професіях. Це програма покликана налаштувати їх на успіх із раннього віку.
It's a program designed to set them up for success from an early age. A good time to clock out, if you ask me.
Як на мене, чудовий час, щоб іти з роботи. А на сьогодні це все.
Well, that's all from us this week at Focus on Europe, but you can watch more of our show on YouTube or on our website, D W dot com.
Більше наших програм ви можете знайти на Ютубі або на нашому сайті ді ві крапка ком. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному випуску «Європи у фокусі».
Thanks for your company. Bye for now.